Переселенка із Сєвєродонецька Дар'я Лисинська принесла воду до палацу дозвілля у Полтаві.
Сьогодні водичку. Так дізналася, що ще треба, будемо приносити. Знаємо, що це таке, але навіть ну, ми, ми тікали не в таких жахливих умовах, як люди з Херсону, тому ми вирішили, звісно, допомагати.
В обласному центрі збирають гуманітарну допомогу для людей з Херсонщини, які постраждали внаслідок руйнування російськими військами Каховської ГЕС. Про це Суспільному розповів секретар міської ради Андрій Карпов.
Менше ніж за добу полтавці зібрали вже майже тонну різних продуктів. Я сподіваюся, що завтра, якщо набереться вантаж на, ну, для того, щоб заповнити вантажівку, ми завтра вже відправимо першу, першу вантажівку на допомогу.
тридцять продуктових наборів та засобів гігієни від благодійного фонду привіз Андрій Сідєльніков.
У нас була можливість привезти гуманітарну допомогу, продуктові набори та ну, передати їм тим людям, які цього потребують. Це цукор, це олія, це гречка, це туалетний папір, це ну, багато, всі засоби гігієни. Один набір десь вистачить його ну, на два тижні точно.
Я вирішила зразу ж все зібрати і привезти. Дитячі речі, взуття, продукти харчування, предмети першої необхідності, предмети гігієни.
З друзями зібрали трохи коштів і е, придбали е, корм для тварин, для котів та собак. Е, також воду е, закупили і привезли сьогодні у е, Листопад.
Як повідомив Андрій Карпов, для жителів Херсонщини збирають продукти швидкого приготування та тривалого зберігання, корм для тварин, газована вода та одноразовий посуд. Приймають допомогу у палаці дозвілля «Листопад» на вулиці Соборності, п'ятдесят вісім у Полтаві.
Зараз ми екстрено робимо те, що можемо. Я думаю, на вівторок я зберу позачергову сесію, крім військових питань, винесемо питання, можливо, ми або придбаємо по запиту те, що нам надіслали, щось для херсонців, або передамо субвенцію.
Марина Ларіна, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.